Як поводитися толерантно із військовими, які втратили кінцівки, захищаючи Україну? Як не порушувати їхні кордони, підтримати або ж просто поговорити, але так, аби їх не травмувати? Відповіді знає наша Вікторія Кордубан. Вона поспілкувалася з бійцями, які проходять реабілітацію у центрі «Незламні». Воїни розповіли про непорозуміння, з якими зіштовхуються в суспільстві, і також про те, як їх уникати.
Уявіть, ви гуляєте вулицею, а на вас таращаться ледь не всі перехожі. Або ж під час прогулянки незнайомці раптово починають пропонувати їжу та воду. Чи дехто просто, проходячи повз, говорить «дякую», без привітання або мінімального діалогу. Дивно чи не так? А це лише декілька ситуацій, з якими стикаються захисники, які втратили кінцівки. І їм це не до вподоби.
Коли проходиш через якусь там толпу, то хочеться просто так опустити голову на милицях, бистренько пройшов, просто щоб не бачити, не тому, що там я соромлюсь себе, просто щоб не бачити, як на тебе дивляться.
Їжа – ні, пити – ні, цукерку – да. <laughs> Я сладкоежка. Потому, ну, по їжі так, ні. Ну, це спочатку як повелося, то воно, що вода, що їжа, ні.
Ще один аспект – маленькі діти. Дружина військового Оксана закликає батьків пояснити малечі, що люди можуть виглядати інакше і мати сталеві ноги або ходити на кріслах колісних.
Щоб вони розмовляли з дітками, пояснювали їм, що навпаки це супергерої, які, як я своєму сину в перший день, коли він дізнався, сказала, що тато твій супергерой. І він сказав, що е, ми будемо обов'язково з ним грати в футбол, тому що він в мене сильний.
Отож, аби не травмувати людину з інвалідністю своєю надмірною увагою чи навпаки байдужістю, ось декілька порад від реабілітаційного центру «Незламні».
Поради від незламних: не витріщатися, не говорити «одужуй», не розпитувати про поранення, якщо ви недостатньо близько знайомі, не демонструвати жалість, не нав'язувати допомогу, надавати її лише тоді, коли вас попросять, не намагатися нагодувати, не порушувати кордони, тобто питати перед тим, як обійняти чи доторкнутися до пораненого захисника, пояснити дітям, що люди з інвалідністю такі ж, як і всі інші. Більше говорити, якщо не знаєте, як себе вести, краще запитати.
Виникла потреба показати, як же ж бути ок з тими людьми, які мають інвалідність, тому що з кожним днем їх стає все більше. І ми маємо подолати, власне, бар'єр не тільки фізичний, та, про інклюзію, а, власне, і ментальний бар'єр.
І пам'ятайте, поранені військові насамперед люди. Люди, які заслуговують на погляд із захопленням, замість жалю та розпачу. Адже, зокрема, завдяки їм була, є та буде незалежна Україна. Вікторія Кордубан, Павло Замрій, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Цю чутливу і дуже важливу тему ми будемо продовжувати обговорювати вже у нашій студії. І до нас доєднується Єлизавета Бондаренко, координаторка відокремленого підрозділу спілки учасників і ветеранів АТО та бойових дій у Львівській області, та Соломія Романус, голова відокремленого підрозділу спілки учасників і ветеранів АТО також у Львівській області. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, ви працюєте безпосередньо із військовими. Так, ми подивилися щойно сюжет, де також поспілкувалися із військовими, але все ж, е, які запити щодо не чуєте від них самих? Як правильно спілкуватися або не спілкуватися?
Ну, ми, стаття, яка вийшла, ми її робили на, на основі нашого діалогу з нашим другом. Це ветеран, який зараз лежить в реабілітаційному центрі в Галичині у Львові. Ми залучаємо багато ветеранів з Галичини на наші заходи і захотіли поспілкуватися, тому що побачили потребу в цьому, тому що зрозуміли, що люди не мають уявлення, як це правильно робити. І так як ми з ними дружимо, нам це було неважко зробити. Насправді ми могли задавати будь-які запитання, зручні і незручні, щоб прощупати, як правильно це все описати. Насправді є одне просте правило – питати і розмовляти як з людиною, просто звичайною, яка не має ампутованих кінцівок, яка не має інвалідності, тому що ми всі знаємо, що ми не можемо називати їх з обмеженими можливостями, тому що у нас всіх є можливості, які ми не можемо робити. Тобто, якщо я не вмію плавати, то я теж людина з обмеженою можливістю у плаванні.
І я не вмію плавати.
От, власне. Тому ми не можемо їх так називати, але можемо говорити люди з інвалідністю, можемо говорити ветерани, не можемо говорити ампутанти, тому що це може ображати. Але жартома вони казали називати їх котиками або героями. От, ну це якщо ви вже дружите і в хороших стосунках.
А чого навпаки вони, от ми говорили про не, а які вони мають побажання? От е, герой попереднього сюжету казав теж з почуттям гумору, що от їжа ні, вода ні, цукерки так, бо я солодкоїжка. Які е, вони мають побажання, що би вони хотіли, аби їх запитали?
Угу.
Я можу додати, насамперед потрібно питати, чи потрібна допомога. Бо часто буває, що люди хочуть допомогти, і це досить щиро, але потрібно запитати. І якщо людина погоджується, так, мені потрібна допомога, тоді допомагати. Якщо ні, то людина справиться сама. І, напевне, не проявляти якусь жалість, тому що коли ми проявляємо жалість, це якась слабкість, і це неправильно. От, бо вони насправді можуть набагато більше, ніж ми разом взяті, і вони це показують, і показують свою силу і свою міць. От, тому запитувати і не порушувати якісь кордони.
Ну, ви говорили, що ви спілкувалися і через те таки вийшло, що змогли поспілкуватись відверто з хлопцем, який вам добре знайомий, так? Але ж не всі люди добре знайомі одним між іншими, і є різниця між тим, як спілкуватися з людиною, з якою ти добре знайомий, так, і з якою ти не знайомий взагалі.
Угу.
Чи були якісь зауваження, власне, до чужих людей, так? Як чужа людина може заговорити із незнайомим йому ветераном?
Бачитись на вулиці просто, якщо він хоче щиро йому подякувати, але не хоче зробити щось не так, порушити його кордони і навпаки образити.
Угу. Так, як вже сказала Соломія, вони називають себе з необмеженими можливостями, тому що вони можуть навіть більше іноді там закинути отак ногу, поставити телефон і отак собі сидіти, наприклад. Але не, не потрібно реально допомагати, просто кидатися до людини, начебто це якась, не знаю, взагалі не мобільна людина. Та, потрібно запитувати. Дуже вітається, якщо ми хочемо висловити подяку, сказати дякую за наш захист, сказати слава Україні, тобто вони всі патріоти. І можна навіть, якщо ближче підійти, поговорити вже більше, там п'яти хвилин, десяти, можна вже запитувати якісь інші теми, чіпляти і дивитися по людині, як вона на це реагує. Тому що є різні бійці, які адаптовані, ще не адаптовані, нещодавно повернулися, боляче, не боляче якісь теми чіпляти. Просто запитувати про це.
І хочу додати, просто починати з якихось, якихось базових тем.
В першу чергу люди, а не...
Е, так, так. В першу чергу люди, і потім вже коли піде розмова, і дійсно ти розумієш, що людині з тобою комфортно, і тобі комфортно, тоді вже можна уточнювати якісь питання, які дійсно цікаві. І якщо людина захоче поділитись, то вона поділиться. І головне не випитувати, не, не, не наполягати, не тиснути, і тоді, тоді розмова піде.
Не наполягати, не тиснути.
Ми спілкувалися, я пам'ятаю, з дружиною військового, так, який повернувся з фронту, і вона казала, що ну, найбільше її зачіпало, навіть не його, коли люди просто навіть знайомі підходили і питали, а скільки ти вбив людей на фронті, наприклад.
Ну, а
І вона бачила так, що це тригер для нього, йому складно спілкуватися навіть з знайомими на певні види запитань.
це взагалі питання табу.
От чи помітили ви, що є такі запитання, які задавати взагалі не варто?
Ну, можу додати, коли хлопці повертаються сюди, в них зовсім по-іншому працює психіка. Коли вони на фронті, їхня психіка сформована, ну, в них одне – це виживати. Ну, е, і коли тут ти приходиш в цивільне життя, це зовсім, зовсім різні реалії і картинка. Тому потрібно ще трішки адаптуватися. І е, те, що стосується фронту, е, так, обережно. І якщо май, маєте пройти час, щоб вони захотіли цим поділитися. І випитувати саме якісь такі речі, які тобі нагадують про ті події, де ти був і що з тобою відбувалося, і те, що ти бачив на власні очі, думаю, не варто. От.
Та, цікавість зайву не потрібно проявляти, вони навпаки за те, щоб максимально цивільного життя, максимально щось спокійне, вони, ну, хто що любить, хто природу, хто рибалку, хто якісь такі звичайні хобі, тому що їм дуже не вистачає там звичайного життя. В них достатньо тригерів, достатньо снів, які їм досі сняться.
Угу.
Не запитувати Там, скільки вбив, або а там страшно, а, а як там було, а розкажи, як побратими.
А коли закінчиться війна?
Та, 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 а коли звільниться цей регіон? Але я питала, чи можна запитувати, звідки, ну, а, а де тебе так, це не дуже таке коректне запитання. Хоча, дивлячись, ну, якщо від, від дитини це вони сприймають нормально, але можна запитати, де отримав поранення. Тобто вони на це нормально реагують, і навіть деякі пишаються, тому що це може бути за обставин, там, де вони когось врятували, наприклад.
Угу. Часто, здебільшого, військові мають хороше почуття гумору, тому що без нього було б їм набагато складніше. І моя колега, вона знімала, власне, в реабілітаційному центрі «Незламні» момент реабілітації. І коли вона запитала в одного з військових, що йому дається найважче, а в нього, між іншим, він, на жаль, втратив обидві кінцівки, обидві ноги, mm-hmm. він відповів з прекрасним почуттям гумору, що йому найважче ходити на двох ногах. От, і військовий гумор між собою – це одна справа, але коли ми хочемо якось згладити кути, так, теж ніби пожартувати, це може бути недоречно. От як з почуттям гумору цивільним, коли вони хочуть атмосферу неформальною зробити у спілкуванні з військовим?
Ну, насправді можна жартувати на будь-які теми, крім війни або що стосується особисто їх, якщо ви їх погано знаєте. Ми дуже багато вже чули, ми вже можемо записувати жарти, які вони між собою жартують. І, і ми вже, наприклад, якщо їх бачимо не перший раз на заходах, то ми можемо з ними разом жартувати. Але якщо ви вперше бачитеся, то краще жартувати на теми цивільні якісь, там, не знаю, з побутового життя. Їм це дуже піднімає настрій, ну, насправді, і вони цьому радіють. Але щодо протезів, вони дуже не люблять, коли ну, вважається так, що от швидко встав, пішов, це легко. Вони не люблять, коли це обесцінюється, тому що вони справді дуже багато зусиль докладають для, для того, щоб ходити. У багатьох із них реампутації, їх оперують декілька разів, воно потім знову заживає, знову вони це все терплять, знову стають, це нові протези, знову все по-новому, і зовсім не все так гладко, як нам здається, що вони ходять. Тому якщо бачите людину, яка ходить впевнено і класно на протезах, то можна насправді поаплодувати і сказати, що це, це дуже супер і, і класно ходити.
І я в коментарях натрапила на таке питання, те, що стосується ампутації рук. Зокрема, що чоловік хоче навідати хлопців у госпіталі, у палаті, і вони, власне, це воїни з ампутованими руками. І от те, що поставило в такий глухий кут його, а як уникнути незручного моменту під час привітання? Так? От він захоче потиснути руку, і я, як це, як не спричинити незручну ситуацію, дискомфорт, власне, для цих воїнів?
Е, можна, е, набли-, коли ви наближаєтеся, показати, що можна обійняти. Якщо людина до вас іде обійматися, то все супер. Тобто, е, ну, вони переважно не проти обійматися. Якщо ні, то можна іншою рукою завжди потиснути руку. Якщо ампутація двох кінцівок, то можна привітатися головою. Тобто ви вже спостерігаєте за людиною.
Голосом.
Е, мо-, не, звичайно, звичайно, я окрім цього маю на увазі, так.
Угу.
Так.
Я думаю, варто пам'ятати про позитив, тому що насправді хлопці, вони розуміють, що ну, нам також якось, може, інколи буває незручно, і вони м, стараються, щоб це було з двох сторін окей. Тобто, як сказала Ліза, якщо не виходить рукою, то буде головою, буде голосом.
Ногою. <laughs> Так.
Згадуємо коронавірус.
Так, так.
Ми розуміємо, та, що та ситуація, вона насправді, ну, ми зараз дуже легко про неї говоримо, але насправді вона є складною, тому що для багатьох людей, ну, для них хочеться спілкування з хлопцями, які повернулися з фронту, але вони до кінця не розуміють, як це правильно зробити. Ми про це зараз з вами спілкуємося, але от теж з наших коментарів перед анонсом нашої програми є питання про те, що чому би хтось не зробив, наприклад, уроки на Ютубі, так, якісь відеолекції, аби можна було переглянути, зрозуміти, як себе правильно поводити, як правильно спілкуватися, або і взагалі питання про те, що, ну, хлопці отримують реабілітацію після повернення з фронту, а чи не треба проводити державну програму для тих людей, які лишилися в тилу, по правильному спілкуванню з військовими, які повернулися з фронту?
Е, я думаю, що варто, і це потрібно робити вже зараз, на вчора, бо м, хлопці повертаються сюди, і ми маємо розуміти, що е, якими вони їхали, вони вже не повернуться. Тобто і відношення також змінюється, і спілкування сім'ї е, також змінюється. І це важко, бо ти не знаєш, чого можна очікувати, бо такого раніше не було. Нам потрібно зараз тут е, формувати здорове суспільство, яке формується на довірі і на підтримці, щоб коли вони сюди, ну, приїжджали, вони розуміли, що їх тут зрозуміють і допоможуть.
Ну, зараз, насправді, вже дуже багато лекцій є. Я не знаю, чи є такі уроки на Ютубі, але багато хто з волонтерів, хто працює з хлопцями, намагається висвітлювати. Ми так само ведемо телеграм-канали і стараємося показувати, що це не страшно, що це абсолютно такі самі люди. Так, бувають різні, як і цивільні люди бувають різні. От, але було би добре таку програму створити, і я думаю, що вже над цим працюють, просто не все так швидко, тому що теж є нюанси різні, і з кожним днем ми дізнаємося щось нове, навіть ми, спілкуючись кожного дня з бійцями.
Ну, до речі, на Радіо Перше є щочетвергова така рубрика, це аудіо, уроками назвати складно, але це така аудіорубрика про те, як правильно говорити з військовими, що варто, що не варто. Тож принагідно закликаємо усіх глядачів Першого західного, тих, хто нас зараз дивиться, слухати і це, аби знати більше.
І ще одна річ – це професійна робота. Так? Ми, як журналісти, ми часто спілкуємося із військовими, і з одного боку, здається логічними запитання, так, а де це сталося, розкажіть. Але з іншого, ми також люди, і ми також деколи ціпеніємо, тому що е, перед нами людина, так, яка віддала своє здоров'я за те, аби ми виконували в тилу свою роботу. І ця розгубленість, вона теж виникає. Як, які би поради ви тут, можливо, дали?
Ну, я завжди за те, щоб висловлювати подяку, за те, щоб висловлювати, ну, насправді, те, що ви відчуваєте. Якщо вам незручно щось питати, ви так і кажете. Незручно запитати, але, можливо, можливо, отак. І він тоді скаже, або вона, так чи ні, буду відповідати чи ні на це. Тобто, як до звичайної людини, у кожного з нас це може бути ампутація навіть не пов'язана з військовими діями, але ми так само обережно стараємося ставитись до цієї теми. Але перекривати вдячністю, ми пишаємося вами, ми дуже вдячні, ми підтримуємо, ми готові допомагати, якщо це потрібно.
І ще одне таке питання, теж, яке, можливо, залишається в тіні, це спілкування із рідними військових, так, тому що вони чекають їх, поки ті ще на фронті, ще воюють. І е, я слухала один подкаст, власне, з дружиною військового, і теж було те, що мій колега Стас зауважував, що її питали, а скільки він там, розкажи, а він же ж тобі розповідає якусь інформацію звідти, він же ж точно знає більше. І е, те, що вона зауважувала, що е, тих людей, які е, зараз тут чекають у хвилюванні, їх, можливо, трошечки відставляють на, ну, не те, що на задній план. Тобто вони, вони би хотіли теж більше підтримки, більше уваги і спілкування з дружинами, матерями військових, особливо загиблих, теж потребує певних вмінь, порад. Що тут можна сказати, як підтримати і як навпаки не змусити людину переживати ще більше.
Ну, можемо сказати про те, що зараз таких людей дуже багато, і ми ніколи не знаємо, коли ми зустрічаємо когось на вулиці, що, що пережила ця людина, що на бекграунді в неї зараз і чим вона живе. Зараз всі живуть тим, щоб допомагати фронту, якось волонтерити і працювати на перемогу. Дуже багато людей когось втратили, і ми маємо розуміти, що так само не має бути жалості і акценту на це, тому що це більше давить на рану. Я, наприклад, знаю, що найкращий варіант – це допомагати діями. Якщо потрібно петицію підписати, підпишіть петицію. Якщо потрібно десь допомогти, бо ця людина підтримує там батальйон чи роту цього загиблого військового, то можна прийти сітки пов'язати, тобто допомогти тим, чим ми можемо зараз.
У мене була ситуація, що теж дружина звернулася підписати петицію, але тоді було у мене таке бажання зробити фільм, і вони були дуже вдячні за те, що просто збереглася ця пам'ять. Тобто це те, що я могла зробити, я зробила для них, і це для них набагато більше, ніж якісь слова.
Ну, ми помічаємо ще одну тенденцію, так, якщо йдеться про допомогу, це волонтерство, яке на початку широкомасштабного вторгнення просто було неймовірної кількості. Так, фактично кожен був готовий робити щось. Що помічаєте ви зараз, так, коли ми доходимо до фактично другої річниці широкомасштабного вторгнення і кажуть ті волонтери, які займаються системно, що ну, падають так звані донати, так, мало коштів перераховується, але ну, крім коштів, ну, скажімо, ситуація така економічна, що ну, немає можливості дати кошти, можна прийти, допомогти, можна щось робити. Чи помічаєте ви таке падіння людей зацікавленості у активній допомозі, так, коли треба виділити якусь годину-дві, але зробити щось корисне для війська?
Або ще волонтери кажуть, що доводиться вигадувати різноманітні способи, аби залучити людей, привернути їхню увагу, тому що просто задонатити уже складно.
Ну, можу додати, що на початку це, це був бум, всі волонтерили, це було зрозуміло. З часом е, це все зменшилось, зменшилося, все рівно залишались ті, ті люди, які працювали, працюють і будуть працювати. Але на даний момент ми живемо в період війни, і нам потрібно розуміти, що це має бути наше зобов'язання. Тобто ми маємо виділяти м, якусь частину свого часу, якийсь відсоток для того, щоб займатися волонтерством в тій сфері, де ти можеш це робити. Ти класний юрист, будь ласка, консультуй людей. Ти м, можеш плести сітки, плети сітки. Якщо в тебе є можливість виділяти хоча б якийсь час, там, разом там, з роботи, ще що це потрібно робити. Це м, має бути апріорі для кожного. І зараз е, дійсно е, треба інколи придумувати якісь цікаві способи, щоб залучати людей, бо ну, в кожного зараз вже сформувалося. Хтось більше працює, щоб більше донатити, хтось дуже, е, там, не знаю, більш фізично якось допомагає. От, тому інколи
Ну, падіння цієї хвилі, воно дуже сильно помітно, дуже, тому що ми стараємося залучати молодь е, теж для підтримки військових і ветеранів. І ми вже створили волонтерську платформу, на якій можна створювати заходи для того, щоб залучати людей, щоб вони донатили. Тому що просто донат зараз, ну, майже не сприймається, хтось це собі взяв в обов'язок, але там донатить один донат, але коли людина приходить, щось зробить, забере з собою, то вона вже розуміє, за що вона віддала гроші. Ми вже йдемо по, по такому шляху. Але насправді, ну, коли ти бачиш людину і чуєш від неї, що вона там не волонтерить або не включається в це, то для нас це просто Ти українець <laughs> чи ні?
На жаль, так, на жаль, помічається ще й той момент, що люди починають активніше донатити лише після того, як трапляється щось жахливе. Так, це або масований обстріл, або загибель людей. І аби цього уникнути, треба донатити наперед. Так, тобто це вже не варіант, ну, варіант також, але не варіант це робити лише після того, як трапилося щось в країні.
Звісно.
Дуже дякуємо вам за вашу роботу. Дякуємо, що сьогодні прийшли до нашої студії, пояснили, провели таку відеолекцію, так, в прямому етері, як правильно спілкуватися із військовими, які повертаються з фронту. Дякуємо вам за вашу роботу.
А вам за запрошення.
Дякую.
І хочу нагадати, що у цій частині головного за день спілкувалися ми із Єлизаветою Бондаренко, координаторкою відокремленого підрозділу ГО «СУВІТО» у Львівській області, та Соломією Романус, головою відокремленого підрозділу «СУАВІТО» у Львівській області.